Доброго дня, ви на хвилі Battle Ready UA, з вами Антон і Олександр, і наша постійна рубрика новин.
Тож, поставте лайк цьому відео, приготуйте собі чудовий напій і готуйтеся поринути у світ цікавого хобі.
Почнемо зі Старого світу. Ми вже знаємо приблизну кількість point кожному з нових стартерів. У Бретонії це приблизно 1250 point, а у королів гробниць це 1300 point. До речі, багатьох моїх знайомих викликало трішки сумніву з того, що в цих стартерах старі мініатюрки, яким вже по 15-10 років. Олександр, а ви що думаєте з цього приводу?
А я думаю, що пластику в зуби не дивляться. Пластик гарний, чудовий, хай буде. Навіть якщо і старий. Чи ти хочеш сказати, що їх знічує, що ГВ знову намагається їм продати стару гру?
І те, що намагається продати стару гру, і те, що скульпти не такі динамічні та не такі класні, як у сучасному 40К та Age of Sigmar.
Я гадаю, що це не новина, що ГВ намагається постійно заробити на нас гроші. Може бути, що старі скульпти, але ні, вони мене влаштовують чудово.
Добре, переходимо до AOS, і в нас є новий стартер для штормкастів.
Який я давно чекав.
Так, в ньому є велика частина з Домініона, але наскільки це добрий чи поганий спосіб почати збирати штормкастів? Олександр, ви у нас експерт зі штормкастів.
Я скажу, що в принципі стартер гарний. Єдиний мінус, як я тобі казав, тобі не треба більше одного його, бо коли ти будеш дівати зайву індастру і зайвого знаменосця, я чесно не знаю, бо він там зайвий. Це настільки непотрібний герой, бо у ШК є набагато кращі герої, багато гарних, чудових героїв. А якби його замінити просто на реліктора, навіть кінга реліктора, то можна було б взяти навіть два такі стартера. І індастру просто продати на барахолці.
Тобто штормкастів ти стартерами збирати не будеш.
Ні, не цього разу. Не цей стартер.
А ще у нас з'явився розклад заходів, що будуть на Las Vegas Open, і ми точно зробимо спецвипуск з оглядом новинок. Тож чекайте таке відео у нас на каналі. Далі Games Workshop навели приклади трьох ростерів, які можна зробити з трьома новими великими мініатюрками. Я маю на увазі троля, великого жука та нового дракона. Наскільки вони будуть грати, це під питанням. Проте те, що гра буде фановою бековою, це точно. А ще вони нарешті показали нові правила для АОС на нову банду орків з Андерволда. І нарешті маленькі невеличкі літачки для Imperialis. Здається, що Games Workshop не збирається зупинятися з мініатюрами для цієї системи.
А поки ГВ розмірковує щодо своїх релізів, Atomic MassTransmissions радує своїх покупців новими правилами для нещодавно релізнутого Трону Ваканди, системи з Marvel Crisis Protocol. Це Чорна Пантера та Killmonger. Там, бо пам'ятаєш, є такий чудовий водоспадик. Потім Star Wars Legion отримав набір, де є First Brother і Seven Sisters. З самого початку року нас вже кличуть на темну сторону силу. І тільки трошечки балансують правила на Логрея та його евоків для Star Wars Shatterpoint. І нарешті для системи X-Wing додали великий пак місій битви за Ендор. Чи здобудуть перемогу повстанці, чи сили імперії, це буде тепер вирішуватись у вас вдома на столі.
Олександр, ти не захотів пограти ні в жодну з цих систем?
Я би сказав, що X-Wing непоганий варіант для мене. Я навіть пам'ятаю, до Warhammer в клубі, де я грав, були кілька літачків на продаж.
Ну, їх взагалі не складно дістати навіть зараз, але так, можливо, є сенс спробувати пограти в X-Wing. Privateer Press похвасталися новим Оріксом, лідером фракції Огрос, для їх головної системи Warmashine. Це нова фракція, яку ввели початку четвертої редакції. Чекаємо на відгуки гравців на цю мініатюрку.
До нового опціонального доповнення до основних правил Reinforcement, тільки нещодавно з'явившогося в Infinity, описали лорово дві нові банди на сайті Corvus Belli. Якщо хочете, можете зайти і прочитати про них. Крім того, однозначно я очікую появи нової системи Warcrow, оскільки дизайн деяких мініатюр в цій системі мені дуже подобається. Про творчий шлях дизайнерів нам сьогодні розповіли в статті Corvus Belli на прикладі Фітхалу, таких, знаєш, літаючих істот.
Новий шпигун, фотограф та папараці в єдиному обличчі для Маліфо. Так, це звичайний фотограф, а не доктор Восьминіг. І до нього є ще шпигунські статуї з фотоапаратами. Якась звичка у нових вірдів випускати людей та якісь речі. У тому випуску у нас був індіанець з могилками. Тут фотограф зі статуями.
Для усіх, хто очікує Warpath, Mantic Games розповіли про фазу бою в своїй оглядовій статті. Трошечки більше інформації, проте все ще недостатньо, щоб сказати, чи будемо ми це грати масово. Нова фракція від Para Bellum Games для системи Conquest. Sorcerer's King нагадують мені по дизайну Кушанської імперії Всесвіту Берсерка або Академію магії з Героїв 5. Крім звичайних наборів, відразу ж є великий стартовий, щоб увірватися на турнірний стіл.
А мені дизайн цієї фракції нагадав якісь арабські казки.
В цілому правильно, бо там джини.
А ще палаючі люди. Мені здається, в якійсь казці точно є місто, де ходять такі палаючі люди. Lego показали нам неймовірно чудовий конструктор, який дозволить збирати птахів. Це однозначно не те, що я очікував, будучи дитиною, але зараз я у захваті від такої можливості.
Ти вважаєш, що доречно робити такі набори, які так, чисто декоративні?
Так, воно піднімає Lego на поверх вище. Бо ти не тільки просто граєшся, ти з однієї сторони створюєш якийсь неповторний предмет. І переможний м'яч на цьому тижні заносить діорама, присвячена Blood Bowl. Жорстоке протистояння перевертня та кількох скелетів пробудило дух змагань наших читачів. Усі салати доїдені, тож необхідно повертатися за ігровий стол.
На цьому тижні це все новини. До побачення, до нових зустрічей.
Проте наша робота триває, і ми очікуємо від вас лайк, підписку і найголовніше, не забуваємо донатити на ЗСУ.